Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді буде новий захищений смартфон, який вийшов цього року. Це Oscal S вісімдесят. Відео трохи не по темі мого каналу, але поїхали. Так, поставляється він в такій коробці. Картонна коробка, звичайна. І перше, що кидається в очі, це оця наклеєчка. Тут у нас пояснюється тим, що в нього шість гігабайт встроєної е, оперативної пам'яті з доставкою чотири гігабайта і виходить разом десять. Так, і також у нас е, в цій моделі, зокрема, покращена камера від е, Art, ArcSoft. Також купив я ще до нього захисну гідрогелеву плівку. В кінці відео будемо наклеювати. Ззаді у нас стандартно пишуть всі е, характеристики основні, імейл і ку ар-код. Так. Не будемо на цьому зациклюватись і зразу будемо розпаковувати коробку. От ми розпакували, от у нас стандартний набір. Тут у нас е, зарядне, кабель до зарядного, Type-C на Type-C, як бачимо. Тобто, тобто, якщо нам потрібно буде перекинути з телефона на комп'ютер, нам потрібно буде докупити Type-C на ю ес бі. Зарядний блок далі йде, також у нас Type-C. І він у нас, як пишуть, і коли я читав на сайтах, на тридцять три вата заряджає. Тобто нашу батарею, у нас батарея тринадцять тисяч міліампер, буде заряджати за двісті хвилин, тобто три години з копійками. Так, це і самий телефон. У нас це самий телефон, отак він завернутий. Також ще йде в комплекті книжечка. Щось там основні, що де є кнопки. Оце, я думаю, самому можна розібратися. І медіатор для виймання сім-карточки. Ми його візьмемо. Так, зарядне поки поставимо. От у нас самий телефон. Да, телефон тяжкенький і На ощуп великий. Проти мого старого. У мене Xiaomi Mi A один. От яка відмінність. Бачите, який він тоненький. Тут у нас в мене сім міліметрів в цьому, а в цьому аж вісімнадцять і дев'ять. І по вазі так само. Так, от у нас. Перше, що кидається в очі, це оранжева кнопка. Да, блін. Це смартфон. Захищений у нас. Розпаковуємо. От у нас плівка захисна транспортировочна. Тут також пишуть характеристики. Екран у нас шість п'ятдесят вісім дюйма. Здираємо нашу плівку і маємо такий екран. Так, давайте подивимося на нього візуально. Зверху у нас нічого. Такі прорезинові на кутах вставки. У нас телефон зазвичай все падає на, на низ. Тобто такі вставочки для противоударності. Так само бачимо, є екран втоплений в такий бортик, що також немаловажно, тому що ставимо телефон переважно так. І також ззаді камера у нас також втоплена в, тому що ми теж ставимо, щоб не царапалося скло. Так, ліва сторона у нас роз'єм для сім-карти. От для цього нам і потрібен цей медіатор. Запихаємо його для виймання сім-карт. Так, у нас в, в тодішніх, навіть в тому телефоні була така скрепка. Запихаєш і витягується сім-карта. Ну це неудобно, тому що десь тобі треба витягнути, попробуй знайти якусь таку голку. А тут можна цим медіатором або ногтем. От у нас лоток сім-карти. Бачите, от він. Такий тут є резиночка, тому що він водонепроникний і нам потрібно, щоб сюди не попала вода. Так, я зразу вставлю сім-карточки, у мене їх дві.
Карточки пам'яті мені не потрібно, тут сто двадцять вісім гігабайт своєї пам'яті, тому вставляю дві сім-карти. Так, далі у нас йде тут кнопка, оця оранжева, як я її казав, вона виділяється, тому що телефон чорний. Це кнопка швидкого доступу. Можна наставити собі три різні функції. Одне нажаття, наприклад, включаємо фонарик чи якусь програму. Двойне нажаття, включаємо, наприклад, камеру. І нажаття, і тримання довге, у нас може бути скріншот. Тобто три різні функції. Так, бік в нас тут алюмінієвий, як ви бачите, це метал. І прикручений на такі болтики. Ну, виглядає якісно і надійно. Так, права сторона у нас кнопки гучності і кнопка включення, а також розблокування з сканером відбитка пальця. Можна наставляти до пару відбитків пальця. Можна і так удобніше. Так само, якщо беремо лівою, то, наприклад, собі робимо на, на другий палець. Так, нижня поверхня у нас тут отака. Тут у нас ця дирочка, це мікрофон. Тут у нас роз'єм Type-C. Наушників у нас немає. Якщо хочеш наушники, то підключаєш сюди через перехідник на Type-C. Також прорезинова у нас вставочка, щоб не потрапляла вода. Тут у нас динамік. Динамік у нас за, там, я дивився, знаходиться за захисною сіткою, і також він водонепроникний. Тому можна не боятися. Ну, не бажано спеціально кидати воду, але якщо він попав під дощ, то вже йому нічого не буде. Бо якщо, наприклад, з цим я був попав під дощ, то він починає зависати, глючити і треба його підсушити. А деколи навіть і це не поможе, потрібно нести в ремонт. З цим в цьому випадку у нас нічого не, не намокне, тому що він спеціально водонепроникний. Так, передня в нас сторона величезний екран. Звичайно, не на повністю, тут є така невеличка рамочка. Зараз я включу, побачите. Зверху у нас динамік. Також зверху у нас посередині така тут відеокамера для селфі. Вона у нас на вісім мегапікселів. Так само тут датчик е- світла. Е, ну, ми наставляємо яркість, при світлі воно зменшує яркість екрану, при темноті збільшує. Або наоборот.
Так само тут у нас от є індикатор сповіщень. Сповіщень, зарядки і що ми не пропустили важливі повідомлення. І задня сторона. От така у нас з вигляду задня сторона. Дуже мені сподобалась. І саме я вибрав такий тип, тому що є різні, там три вниз, вбік, а мені от чогось більше сподобалась отака конфігурація. Тут у нас також є ремішок, можна вчепити, логотип Oscal і зверху блок камер. У нас посередині основна камера дванадцять мегапікселів. Ось така вона. Зверху е, двойна світлодіодна вспишка лед. Знизу у нас також індикатор сповіщень. Тут воно блимає різним кольором. Наприклад, е, у нас під музику також воно, воно блимає під ритм. Далі у нас тут у нас ширококутна камера, оця на вісім мегапікселів, і також макрокамера або камера глибини на два мегапікселя. Так само тут є у нас датчики. Це і невеличкий, ви бачите, отвір. Один з них датчик глибини, другий я ще точно не знаю. Ну от, візуально ми оглянули смартфон. Давайте зараз тепер ми його включимо. Включаємо наш смартфон, нажимаємо кнопку. Ось такий у нас заставка. Тут встановлений Android дванадцять і їхня фірмова Dock O S. Так, от ви бачите екран. Така рамочка. От мій старий телефон. Майже такий самий, як його екран. І от він у нас включився. Так, тут у нас от сканер відбитка пальця. Ось зараз швидкість розблокування. Як я казав, неудобно, наприклад, з лівої тут. Ось така швидкість у нас розблокування. Так. Такий у нас дизайн звичайний, як Android дванадцять. Тільки, бачите, іконки тут їхні Dock O S. Налаштування у нас також. Налаштування у нас вже більш подібне до айфонівського, як ви бачите.
Дуже подібно. От включаємо Wi-Fi. Я вже трохи настроював. І у нас тут налаштовано рух жестами. От, заходимо в будь-яку програму, от, наприклад, в калькулятор. І виходимо з неї не стандартними нашими кнопками, а жестами на бік. Так само наверх притягнули і закриваємо. <clears throat> Але також є, можна три кнопки собі наставити. Далі. Давайте ми зайдемо. Тут є ще от стандартні для захищеного смартфона програми. Це компас, фонарик, звукомір, рівень, гіроскоп, акселерометр. Ну і таке різне всяке. Ну, не будемо на цьому зациклюватись. Так, давайте я тут вже зразу встановив у нас AIDA шістдесят чотири і подивимося на е, його характеристики. Система в нас, от, бачите, чуть-чуть зближу зараз. Oscal виробник, модель S вісімдесят. Ну і ви бачите самі, встановлено у нас шість гігабайт оперативної і об'єм внутрішньої сто три. Ну, тут сто двадцять вісім, де забирає ще система і виходить у нас сто три. У мене там зараз перенеслися фотографії з мого старого сюди, бо я вийшов в аккаунт Google і вийшло, що ці фотографії вже є на цьому смартфоні. Так, процесор у нас. Процесор у нас від Media, MediaTek Helio G вісімдесят п'ять. У нас тут є, от ви бачите, є реально вісім ядер, шість з них має частоту тисяча сімсот мегагерц і два з них по дві тисячі мегагерц. шістдесят чотири розрядний ей ар ем ві вісім а. Так, далі давайте перейдемо. Далі у нас дисплей. Дисплей у нас розширення дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят. Розмір екрану шістдесят вісім на сто п'ятдесят три, тобто шість і п'ятдесят вісім дюйма. Щільність пікселів чотириста D P I. Так, відео у нас відеопроцесор Mali G п'ятдесят два M S два. Частота шістдесят герц, стандартна. Далі у нас мережа, тут у нас реклама.
Вискочила. Так, мережа у нас от, Wi-Fi, сигнал. Дальше. Акумулятор. Акумулятор, бачите, у нас ємність тринадцять тисяч міліампер. Також температура двадцять два і шість градуса. Ага, і так хочу ще нагадати, що тут е, у нас графітова, графітове охолодження на е, процесор і на акумулятор. Тому він у нас не перегріється. І далі у нас Android. дванадцята, як я казав, дванадцятий Android. От. От всі його характеристики. І температура пристрою у нас двадцять два і сім градуса акумулятора. Так, візьмемо датчики. Тут наші датчики, акселерометр, магнеметр, гіроскоп. От ці датчики. Далі візьмемо от пристрої. Задня камера основна у нас дванадцять мегапікселів, фото в чотири тисячі тридцять два на три тисячі двадцять чотири. Далі відео у нас знімає основна камера два і один мегапікселя, Full H D, фокусна відстань чотири двадцять шість. От у нас, бачите, пише, підтримується стабілізація відео. Пізніше я покажу, вставлю в це відео ще в, приклади зйомки, як воно знімає. Далі передня камера у нас селфі-камера вісім мегапікселів. Відео два і один мегапікселя, фокусна відстань два сімдесят два. Далі задня камера широкоугольна, от вона у нас теж на вісім мегапікселів. І всюди, бачите, підтримується стабілізація відео. Підтримується зум, але немає плавного зума тільки. Так, пристрій Vulkan Mali G п'ятдесят два M S, це у нас графічний процесор. Ну і, власне, от так у нас по характеристиках. Я не ігроман, ігри я не сильно граю на телефоні, але по цьому прикладу цього телефона свого старого, він в мене, в нього тридцять два гігабайти своєї пам'яті, і в нього вже було на кінці, кінець пам'яті загружено, і мені весь час він тормозив трохи. А у випадку з цим сто двадцять вісім гігабайт у мене вже такого не буде. Всі програми будуть нормально працювати. Також тут є еф ем радіо, але немає наушників. От такий парадокс.
Далі рівень звуку у нас. У нас плеєр на YouTube Music, лише файли на пристрої. От у нас. Зараз ми включимо любу пісню. Включаємо, наприклад, от такий звук. Далі, що у нас? Зайдемо ще на YouTube. Подивимося на як він відтворює відео у нас. Візьмемо якесь відео. Візьму відео зі свого каналу. Беремо, наприклад, відео про термостат.
Промі. Тут вибір, клас і ціни від трьох.
День і години. Тільки щось не пойму, чому далі нема годин. Це у нас от нуль нуль, один, нуль два, нуль три, це дванадцята, перша, друга, третя ночі.
Беремо якість тисяча вісімсот п'ятдесят герц.
Шост, до шостої ранку у нас, а далі чомусь не показано, немає чомусь цифр.
Ну, якість хороша якість. От.
Так. Ну і в принципі все. Ага, і ще покажу, от, коли ми просто нажимаємо. А зараз тест зйомки камери. У нас виставлено на Full H D, плюс е, стабілізація. І так само тест порівняння з Xiaomi Mi A один. Я буду переключати, щоб було видно. От зараз ми рухаємо. Давайте пройдемося, подивимося. От така у нас зйомка.
От так нас знімають наші смартфони. Зараз відео з Oscal S вісімдесят. Також звук. Слухайте. А зараз відео з Xiaomi Mi A один. І також звук. Ну, отаке порівняння у нас. Давайте ще порівняємо макрозйомку. У нас одинакова відстань. Бачите, відстань однакова, але Xiaomi менше фокусна відстань. Також швидкість фокусування Xiaomi повільніша. Зараз тест ширококутної камери. Непогано. Великий захват. У нас, по-моєму, сто п'ятнадцять сто шістнадцять градусів.
Також зробимо зум. Ну, зума тут як такого немає. Тільки пальцями по екрані. І третя камера, це у нас макро. Ну, тут зображення гірше, тому що це і є макро. От у нас так воно знімає. І от так у нас знімає основна камера. дванадцять мегапіксельна. Така у нас чіткість. Ну, але все одно стабілізація, ну, це, певно, грає роль кадри за секунду. У нас тут тридцять кадрів. Воно, напевно, краще не буде. Отаке у нас буде відео. Ну, але скажу, якість більш-менш нормальна, непогана. Можна буде навіть знімати свої відео на YouTube цією камерою, попробувати. А зараз відео на передню камеру. Ну, передня камера так у нас знімає. Також Full H D. І можна почути звук.
Дуже тяжко наклеїлось, але якось наклеїлось з пузирками. Не дуже добре ця плівка. Буду купляти, певно, що захисне скло. Ледве наклеїв. Вже не показував, бо ніяк не вийшло, от бачите, щось полишалося. Ну, власне таке.